Очистившись від своїх скверн, не собі віддавали честі, а віддавали Господу, який зробив цю величайшу працю над твоєю душею. Тому, дорогі мої, написано: святий нехай освячується. Є дорога до освячення, і воля Божа – освячення наше. Тому що деколи люди, і я так, можливо, думав, деколи люди помилково думають, що прийнявши водне хрещення, ставши віруючою людиною, повіривши в Сина Божого, на цьому її проблеми всі закінчилися. Не закінчилися. Пустиня тільки починається. Бог приводить тебе в пустиню. Між виходом з Єгипта і між ханаанською землею існувала пустиня. Це духовний прообраз на життя християнина. Між виходом зі світу і між останнім днем твого життя, між спасінням душі твоєї існує дуже велика пустиня. Пустиня – це те, що говорив брат Андрій, це зона постійного випробування.